Сейчас отдельно сниму, як ідеально тут стоїть акумуляторний блок на 6 акумуляторів. Дивіться. Він як там був з фабрики, з завода. Чітко. Це в отсекові для 20-х батарейок. Тут 20 батарейки должны 4 штуки ставитися. Замість них, ось о, під пластину, бачите? Я сюди поставив 6 акумуляторів. Вони тут просто як влиті стоять. Зараз я їх під'єднаю на рідну плату сюди, на цю БМС-ку. І все чітко. Ну, вже мені совітували, якщо не понравиться мені, БМС-ку всегда замінити можна. Ось наша БМС-ка рідна, яка йшла з колонкою. У мене БМС куча, якщо мені не понравиться, я можу більш мощну туди поставити БМС-ку, яка більші токи там підтримує і так далі. Ось плюс-мінус від акумуляторів. Акумулятори три паралельно, між собою ці пари послідовно з'єднані. 7,4 вольта, поняли, да? Ну класно, скажіть. Це не рідна заводська зборка, це я так зробив.